Вітаємо у 7Sky. Роботу з простором варто розпочати з формування груп, дисциплін та навчальних планів. Щоб створити групу, натисніть кнопку «Додати групу». Введіть назву та при необхідності опис до неї. Зараховуйте користувачів до групи. Користувач може бути присутнім в декількох групах одночасно. Для додавання користувачів до групи натисніть кнопку «Додавання». Та за допомогою чекбоксів активуйте приналежність користувача до групи. Розумна форма пошуку допоможе знайти необхідну групу зі списку. Для додавання дисципліни перейдіть до відповідного пункту, натисніть кнопку «Додати дисципліну», введіть назву, опис та виберіть тип. Натисніть кнопку «Створити». Приєднайте групи до дисципліни. Активуйте приєднання груп до дисципліни за допомогою чекбоксів. Приєднайте викладача. Перейдіть у розділ «Користувачі». Знайдіть профіль викладача. Редагувати. Призначте викладачу дисципліну та групи, у яких буде викладати. На сторінці «Навчальний план» створіть розділ курсу для конкретної дисципліни. Додайте назву, оберіть групи, опис та виберіть предмет. Натисніть кнопку «Створити». Додайте до розділу першу тему. Ви можете редагувати розділи та теми. Для цього в стовпці дії є необхідний функціонал. Теми уроків з навчальних планів можна використовувати у декількох заняттях одночасно та навпаки, в рамках одного уроку може бути вивчено декілька тем. 7Sky. Просто та комфортно.